Весела радість для усіх наших гостей. Давайте, друзі, оплесками ще раз привітаємо символічне перерізання.
Сегодня прекрасный праздник, э, День города. И мы сегодня увидели первый проект, который на всю страну открыт. Это хороший пример для того, чтобы инфраструктурные проекты футбольные открывались по всей стране. А сегодня мы видели, насколько этот праздник удался в Ивано-Франковске. Мы видели прекрасную игру сборной Молдавии и сборной Украины. И мы увидели, какой ажиотаж и интерес э, это вызвало у жителей Ивано-Франковска. Уверен, что как раз вот те юные футболисты и болельщики, которые пришли, они придут в спортивные секции, придут в футбольные секции и будут здоровыми, счастливыми людьми. И уверен, что как раз вот благодаря таким э, проектам мы сможем развивать э, футбол и спорт в нашей стране.
Спільними зусиллями разом з спільній праці з Федерацією футболу на чолі з Андрієм Васильовичем говоримо про наступне. Ми бачимо сьогодні перший стадіон, якого немає аналогів в Україні. Ми фактично запланували, в перших місяцях літа буде відкритий стадіон штучним покриттям. Крім того, наші дітки сьогодні, вихованці нашої школи, ми бачимо, грають в збірних різних гатунків. І якраз от, оце взаєморозуміння дає мені оптимістичні такі плани, що е, наступні вихованці івано-франківського футболу наступних поколінь стануть беззаперечно олімпійськими чемпіонами, чемпіонами ліги і виграють на міжнародній арені найвищі досягнення.